Зовсім недавно міжряддя було пусте між кавунчиками. Ось, а тепер ось, ось така краса. Бачите, змикається огудина. Ось так. І покажу вам зараз. Я таке бачила тільки в Тіктоці. Хтось знімав відео. Вон кабасик. А в себе я ніколи не бачила такої краси. Ось зараз вам покажу. Оце один кабанчик з кулак. Оце ось другий кабанчик з кулак, третій маленький. Ну це точно кулак, ну чийсь дуже великий. Ось п'ятий, ні, четвертий. І ось п'ятий. Ну це вже такий кулак, як голова. Оце такий з кулак у мене кабасики вже на моїй ділянці. Ось так. Ось така огудина гарненька вже. Зараз він у мене піде аж бігом.